Одна з легенд каже, що в Азовському морі заховані дві рідні душі. Коли шторм здіймає хвилі, вони піднімаються з глибин, щоб згадати одна одну. Це красива і водночас трагічна історія про сестер Азу та Піщанку, символи моря. Давно на березі жив старий рибалка з двома доньками. Дівчата росли вільними, мов чайки. Аза стримана, з очима кольору неба та темним, як ніч, волоссям. Піщанка золотоволоса, весела, з усмішкою сонця. Про їхню красу ходили легенди, та жоден хлопець не зумів торкнутися сердець дівчат. Аза щодня сиділа на кручі, вдивляючись у море, чекала. Люди шепотіли, що кохала чужинця, який загинув у морських битвах, і з того часу не знаходила спокою. Піщанка ж була тінню сестри. Її любов до Ази тиха, глибока, як саме море. Одного дня, коли Аза сиділа на краю кручі, здійнявся шторм. І раптом тріск, земля зсунулася, обрив зник, а разом із ним Аза. Піщанка кинулась услід, не вагаючись. Дві тіні, темна й золота, злились у хвилях. Море прийняло їх. Уранці батько побачив порожню кручу, свіже провалля та золотий пісок, що сліпив очі. Море було тихим, як ніколи. Він усе зрозумів і заплакав. Відтоді море зветься Азовським, бо красуня Аза зникла в його глибинах, а довгі піщані коси вздовж берега – згадка про Піщанку, її вірну молодшу сестру. Ми віримо, колись нащадки складатимуть легенди про те, як українці повернули Азовське море та його золоті піщані коси. А поки ШоТам закликає донатити силам оборони. Якщо ж вам до душі наш контент, підтримайте гривнею і нас. А ми розповідатимемо ще більше добрих історій.